5 жовтня, Вінницька область, доброго всім часу. Так, у нас сьогодні трошки вияснилось, випогодилось. Синоптики обіцяють, що до вечора вже дощів не буде, доща не буде. А у мене на пасіках залишилась невелика кількість вуликів, тобто не сформованих ще в зиму. Саме по цій причині я сьогодні на пасіці. І заодно вам дам, тобто глядачам, які запитували в коментарях, відповіді на запитання, які стосуються саме підготовки бджіл в зиму. Тому кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Так, шановні, в першу чергу найчастіше запитання, яке зараз в коментарях залишають глядачі, чи потрібно залишати при формуванні гнізда холодні кармани. Що таке холодні кармани? Тобто ми ось в мене заставна і ось слідуюча заставна. Тобто ви сформували гніздо, чи потрібно його формувати під стінкою, чи обов'язково його відсувати, віддвигати від стінки, щоб були продухи. Дивіться, якщо вулик у вас сітчасте дно, вулику сітчасте дно, тобто нижня вентиляція, волога стікає через дно. Холодні кармани ці робити не обов'язково. Тобто, ну, вони не обов'язково, вони не потрібні. Якщо у вас глухе дно, тобто верхня вентиляція, волога виходить через дах, через вентиляційні отвори на даху, то все ж таки краще ці холодні кармани зробити. Тобто віддвигаємо, особливо це в вуликах лежаках на глухому дні. Тобто на рамочку дві сформували гніздо і від стінки відсунули. Це, я вже сказав, це для вентиляції. Ви можете, можливо, і самі замічали, коли ви там зимою чи весною вже там розбираєте гніздо. Якщо ви не при глухому дні, особливо де якщо ви десь вгорі трошки переутеплили, десь неправильна вентиляція, ця крайня рамка від стінки, вона буде вся волога, вона буде вся в цвилісті, тобто ви її спортите. Ну, дивіться, при глухому дні вони точно зайві не будуть. Я маю на увазі вентиляційні отвори. Холодні кармани. Так, слідуюче, чи обов'язково взиму сформували ви гніздо, наприклад, чи обов'язково взиму залишати їм заставні доски? Якщо коротко, ні, не обов'язково. Дивіться, якщо у вас ви сформували гніздо, бджоли зібралися в клуб, і ось на останній рамці з крайньої сторони у вас є бджоли, то краще все ж таки заставну доску поставити. З однієї сторони, так само з іншої сторони. Якщо є холодний карман, дивіться, тим більше, якщо тут бджоли на крайній рамці з тильної, з останньої сторони, цієї зовнішньої, її буде мало, при морозах вона просто осипеться. А так заставна доска, їй вже буде простіше себе обігріти. Якщо тут бджоли нема, ні з однієї сторони, ні з іншої, ну просто ну навіщо ці заставні доски? Вони абсолютно не потрібні. Тобто, якщо у вас є криючі рамки, повномедні, подивилися, Все, я сказав, якщо є бджоли на крайній рамці і з зовнішньої сторони, тим більше, якщо їх мала кількість. При морозах вони себе не обігріють і вони просто осипляться. Далі, чи потрібно взиму залишати зверху на рамках, сформували гніздо, ось такі планочки? Давайте я відповім, для чого ці планочки, а ви собі, у вас своя голова на плечах, ви собі самі будете вирішувати, залишати такі планочки чи не залишати. До речі, якщо зверху на рамках є ось такі воскові нарости, так, ну, тобто їх можна і не залишати. Тобто ці воскові нарости, вони будуть замість ось таких планочок. Так, для чого їх залишаю? Дивіться, коли сформувалося гніздо, ця планка, ось вона зверху стоїть, вона просто дає бджолі контактувати між собою. Тобто бджола буде комунікувати між вулочками. Що може відбутися? Наприклад, десь в одній вуличці або в другій вуличці, в двох вуличках ви не догледіли, десь поспішили, тобто ви неправильно сформували гніздо і в якійсь із вуличок залишили мало меду. Якщо ви зимою оглядуєте бджоли, буває, ви бачите, одна або дві вулички, вона просто ось так тікає вперед. Наприклад, ось тут сформований клуб, а одна чи дві вулички, одна чи декілька вуличок, просто ось так вони розтягнулися, можуть до середини гнізда, можуть взагалі вже доходити до задньої стінки. Це означає, що в цій вуличці немає меду, тобто ви неправильно сформували гніздо. В такому випадку, якщо не буде ось таких планочок або не буде таких воскових наростів, коли бджола не комунікує між собою, ця вуличка просто може осипатись з голоду. Будуть ось такі планочки, бджола просто буде перебігати між цими вуличками і вона мед буде компенсовувати. Вона з голоду вже не осипеться, тобто вона і розтягуватись не буде. Це в першу чергу. Ще, дивіться, якщо є такі воскові нарости, я їх не зриваю. А якщо немає, я ставлю ось такі планочки. Наприклад, у вас сітчасте дно чи навіть глухе дно, буває, зимують з плівкою. Так, плівка, вона щільно прилягає до рамок. Десь зараз зими, перепади температури, тепло, холодно, тобто там вологість. І коли поступово збирається вологість, навіть просто дерев'яна рамка, вона цю вологість може в себе впітувати. Так? Плівка. Плівка щільно до рамок, тут повітря не гуляє і просто все одно, яку б ви вентиляцію не робили, при частих сильних перепадах температури під плівкою все одно буде вологість. Рамка буде це впітувати, тут піде цвілість по рамках, тобто це не хорошо. Будуть ось такі планочки чи воскові нарости, тут буде гуляти повітря, вона дуже бігом, це вологість буде вивітрюватися, тобто тут буде сухо. Ось такі дві головні причини, навіщо це. В першу чергу, це, звичайно, щоб бджола між собою Між собою, переходила між вуличками. Тому залишати їх чи не залишати, планки або вузькі нарости ось такі, це вирішувати вам. Так, ще одне, там і дзвонили, в коментарях писали, це кожен рік, кожен рік це повторюється. Наша пісня гарна нова, починаємо і знову. Не вистачає медових рамок для формування гнізда. Тобто немає повномедних рамок, немає, наприклад, щоб хоча б там 1,5-2 кіла меду було на рамці, тобто малометки. Що таке малометки? Я вважаю, це в середньому кілограм меду, 800-900 кіло, кіло 100. Тобто, ну, якщо там вже менше 800-700 грам, ну, я вважаю, це просто пуста рамка. На таких, звичайно, ви не будете формувати на таких рамках. Не вистачає меду, немає де взяти медових рамок ні з іншої сім'ї, десь ні з запасів. Що робити? Ну, тут єдиний вихід — це формуйте на малометках. Головне, не залишайте їм велику кількість маломедок. Дивіться, я вже сказав, так, на рамці кіло. Ви бачите, що клуб треба сформувати на 5 рамках. Ви можете залишити 8 рамок, рахуючи, що на кожній рамці по кілові, от 8 кіло меду буде, от вони нормально перезимують. Ні. Якщо їм потрібно 4 цих рамки, да, залишайте 4 кіло, потрібно 5 рамок, залишайте 5. Лишніх рамок не залишайте. Все одно вони, клуб вжався, вони цей мед виїдуть, з'їдять, а лишні рамки, зайві рамки вони не потрібні. Тому сформували їх на малометках. Далі, звичайно, такі сім'ї потрібно контролювати. Дивіться, що таке малометка? По кілові меду 4 чи 5 рамок, да, чи 6 рамок, там клуб сформував. Це 6-5 кіло меду. Якщо все нормально, там нормальна зима, вони не погнали ніякий розплід, чи там аномально тепла зима може бути, що вони дуже активні зимою, навіть без розплоду, звичайно, вони будуть їсти, споживати більше меду. Якщо все нормальна зимівля, без розплоду, без аномального тепла, 5-6 кіло, навіть 4 кілограми меду, це їм до кінця зими. От, тобто від теперішнього часу і до кінця зима, і до кінця зими. Не бійтеся формувати на малометках. Якщо не вистачає, звичайно, ви зверху рамку не поставите на півпусту. У вас немає, зверху треба ставити повномедну рамку. Тому сформували на малометках, контролюємо, поки вони будуть підходити до задньої стінки, тобто коли в них буде закінчуватись мед. Далі мед в пакетах або канді. Не бійтеся, канді, мед, нормально вони зимують, їм без різниці. Головне, що над бджолою є мед, є корм, їм без різниці, це рамка чи мед в пакеті. Все буде добре. Сформували на малометках, контролюємо ці сім'ї. Далі мед або канді в пакетах. Дивіться, якщо зимою ви кладете канді, обов'язково це просто самий цукор і мед. Самий цукор або мед, або цукровий сироп, без ніяких домішок, без ніяких там пробіотиків, разної підкормки, це вже весною. Якщо купляєте канді або робите чистий цукор із медом або цукровим сиропом. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.